Право. Ви є власником, Петро Миколаївич?
Пасіки?
Да, ні, не пасіки, земельної ділянки оцієї.
Ні, якщо земельна ділянка є
Ви є власником?
Ні, ну для
Чекайте, чекайте, Ганкевич ви є власником даної земельної ділянки?
є Галькевич Василь Францович.
Ну вона не приватизована, але
А чекайте, вона рахується за вами?
Ми її тримаємо 33 роки.
Вона рахується за вами?
33 роки ми нею користуємося.
23 роки користується.
За вами рахується?
Да.
Дивіться, ось до, а тепер чекайте, чекайте, чекайте.
23 роки користується тою ділянкою.
Ось до є витяг з господарської книги.
Вона була вилучена в нього.
Петро Миколайович.
Якщо вона була сільською радою вилучена, тоді цей, вона не була вилучена.
Петро Миколайович, ви сказали, Петро Миколайович, чекайте. Петро Миколайович, ви сказали, що в правових полях, я питаю. Не ваша земельна ділянка? Ні. Галькевича питаю, ваша? Ні.
Чого ж ні?
То,
Як ні?
Як наша земельна ділянка?
ну де? А я тут бачу, що користуватися людина, чекайте, хто надав дозвіл на користування йому особисто?
Він користується. Користувач може.
Ленінська сільська рада 98-го
На підставі чого?
33 роки.
року.
А тепер дивіться, ось до,
Яким рішенням?
Я откуда знаю, яке рішення?
якщо б у вас було рішення, у вас є рішення на право користування на земельну ділянку? Є рішення Ленінської, чекайте, чекайте, чекайте.
У ті роки ніхто рішення не давав.
Є рішення користування.
Прийшов, одну хвилинку, почекайте.
Давайте я закінчу.
Прийшов землевпорядник прийшов, була наша заява, і він нам нас наміряв, каже, оце ось, ось, ось.
Розумієте? Розумієте, ми зараз говоримо так, що, наприклад,
І
Ну, не влучали.
оце ваша пасіка, чи пасіка Петра Миколаївича, прийду, скажу, а це мій вулик, бо я не буду користуватися. Розумієте, яке питання стоїть? У вас є документ?
у договорці.
У Петра Миколаївича, наприклад, ні, ні, чекайте.
У нас половини людей немає документів земельного кадастру.
У Петра Миколаївича є паспорт. Є паспорт у нього на 60 бджолосімей паспорт.
Я хочу вас сказати. Ну то ви ж послухайте мене того, що ви січете.
Я вас слухаю.
Ну то слухайте.
Давайте.
Сесія сільської ради рішила дати Галькевич Валентині Семенівні земельну ділянку, яка числиться в сільській раді 80 сотих.
Правильно.
Розібрали чи ні? Що більше ще треба?
Гончаренко Марія Павлівна, власник пока. Покійний власник цієї даної земельної ділянки, якщо вона не переоформлена, згідно закону.
Не, якщо вона не оформлена, ще тоді не оформлялася.
Василь Вікторович, як юрист, скажіть, будь ласка, якщо земельна ділянка не переоформлена, він є власником земельної ділянки?
Скажіть, будь ласка, в якому році почали оформляти земельні ділянки?
Земельні ділянки почали оформляти, я не знаю, как в Леніна, но Лучинки з 97-го року.
Да. Ну. А там в 93-му році оформлена земельна ділянка. На якому основанні?
Людина померла в 98-му.
98-му, ні, то там на 93-му.
У вас була усна домовленість з попередньою землекористувачкою, що віддає вам
А хто підтвердив
Ні, вона
користування, так?
це?
померла, вона померла.
Так.
І нам сільська рада, так як спеціалісту дала земельну ділянку.
Ясно, вона не закріплена.
І там написано, і там вже...
Владимир Петрович, рішення нема. Ну як воно? Я могу сказати, що не закріпили земельну.
Ніхто не давав.
Вот начальник земельного відділу,
Ніхто йому не давав.
Ні, я сам взяв, да?
спитайте, це є право користування?
Ні, ну є цивільний кодекс.
Ти самозахватом узяв цю ділянку,
Коли?
Ось то, подивіться.
ти. І їздив, робив собі дорогу.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ти там їздив, а потім
Анатолій Іванович, я попрошу.
Не сварись, не сварися, вона три захватила, і в неї заросло.
Люди добрі.
Хвилинку.
Три дерева.
Давайте припинимо це все.
Хвилинку.
Увага! Прошу, прошу уваги.
Хвилинку уваги. А скажіть, будь ласка, для чого ми тут зібралися?
Я пропоную так, щоб вирішити питання, куди перенести.
Ну, я продовжую. Для чого ми тут зібралися? Щоб вирішити проблему.
Да.
Правильно?
Да?
Вона є, вона лишила. Все.
Інше, щоб ми вирішили проблему.
Все.
Щоб ми не говорили, ти хороший, ти поганий. Тут одна сторона пострадавша, друга сторона пострадавша. Правих немає. В кінці немає правих. Немає. Тоня, почекай, закон, от тобі прочитали, закон про сільського голову. Ну послухайте, якщо проблема говорить.
Так, шановний, Анатолій Іванович, я зрозумів вашу просьбу. Шановний, хвилиночку. Уваги, пан Гаркевич, уваги, давайте так. Зараз ми підіймаємося вже на лічність. Давайте запитаємо сільського голову. Сільський голова Віктор Миколаївич, скажіть, будь ласка, є ли за межами населеного пункту земельна ділянка, яку можна дати під особисте селянське господарство для розміщення пасіки Петра Миколаївича Сергієнка? Скажіть, будь ласка.
Одну хвилину.
Олександр Володимирович,
Щоб ми не кричали.
Значить, дивіться.
я вибачаюся, за межами населеного пункту сільський голова не
Я це
Погодження, ні, почекайте, сільська рада надасть погодження сразу, надасть погодження, щоб Держкомзем не присилав обратно.
розпоряджається. Ні, по процедурі вначалі даються звернення на обласне управління, тільки потім дає погодження сільська рада.
Без питань, без питань. Віктор Миколаївич, що Петро Миколаївич ми подати на обласне управління. Є вільна земельна ділянка для розміщення пасіки за межами пункту Ставки.
Ну а як же, чого ж немає?
Є.
Земель запасу.
Ви можете приїхати зараз після нашої наради, всі разом, громада, Петро Миколаївич, зайти в сільську раду, взяти, знайти цю земельну ділянку, написати, допомогти написати Петру Миколаївичу звернення, надати йому це.
Чого ж немає? Шановні друзі. Та я й просив.
Стоп, я не закінчив.
Одну хвилину.
Надати йому, щоб він звернувся в Держкомзем. Но, наскільки я розумію, поки прийде відповідь з Держкомзему, а в нинішній ситуації там дуже велика Житомир ситуація, всі знають, що там робиться. Петро Миколаївич, я закінчу.
Петро Миколаївич, слухайте, будь ласка, вас слухали всі.
Бо ми будемо чекати це, я не знаю, до Різдва, поки там відповідь може прийти. Питання виникає зараз. Якщо громада, ви особисто підтримуєте, і Віктор Миколаївич, що Петро Миколаївич міг, поки оформляються ці відповідні документи, перевести пасіку на ту земельну ділянку і зняти конфлікт.
Шановні, значить, шановні присутні, я запропонував ще 19 числа.
Як всі на це дивляться? Давайте так. Віктор Миколаївич, не треба, що 19 числа.
Одну хвилинку, не перебивайте мене, я вас не перебивав.
Ви зараз можете?
Значить, 19 числа я запропонував.
Мужчина є.
Дивіться, я 19 числа запропонував, Петро Миколайович, давай не будемо конфліктувати, сиділи всі присутні люди. Давай візьмемо ці вулики і перенесемо їх, поставимо у те місце, де вони не будуть заважати людям. Було таке з моєї сторони? Чесно. Покладіть руку на серце і скажіть. І давайте закриємо цей конфлікт. Було?
Вплоть до того, що ми сказали, що я ще й поможу. Я вчора казав, що я дам машину свою, дам машину, перевозьте, зніміть цю конфліктну ситуацію.
Віктор Миколаївич, на якій підставі я її повинен переносити, як я не порушую закон? Я в мене порушення з мого боку, порушення законодавства.
Да, земельная делянка, забор 2,5 метра, є.
Ні, ні. Можна я скажу?
Є порушення?
Значить, дивіться, відносно порушення, не порушення закону. Значить, ну, я, чесно сказати, от почав би з того, що от я поцікавився в законі про бджільництво, там є скільки от одна сім'я має бджіл. Так вона має від 15 до 60 тисяч в середньому. Ну, в середньому. Візьмемо, наприклад, 20 тисяч. 20 тисяч бджіл, 130 вуликів. Це буде 2 мільйони комах. Уявіть собі, на невеликій площі вилітає 2 мільйони комах. От як людям жити? І тут, знаєте, хіба законодавча база потрібна? Ну, от кожен із нас має сприяти людям, які живуть навколо. Це добросусідство. Депутат, тим більше, має створювати умови для нормального життя людей. Це також, ну, зрозуміла істина. Але я коли бесідував з пані Антоніною, вона мені каже, так от є постанова, там є додаток і так далі. І каже, додаток до закону. Я подивився, нема такого. Як пізніше я почав шукати інше, так от я вам можу сказати, яка підстава. От дивіться, стаття 15 Закону про бджільництво. Зачитую. Фізичні та юридичні особи розміщують пасіки на земельних ділянках, які належать їх на правах власності або користування відповідно до ветеринарно-санітарних правил. Відповідно до ветеринарно, я відкрив правила, які розроблені Міністерством охорони здоров'я. Зачитую. Додаток номер прав 5.
Охорони здоров'я 10.
Додаток номер 5 до державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України від 19.06.96 року номер 173. Читаю. Розміри санітарно-захисних зон від сільськогосподарських підприємств до житлової забудови та прирівнені до неї об'єкти. І там є величезний перелік. Там, наприклад, написано вівчарство, стількись метрів, значить, тваринництво 20 коров, там стількись метрів, там 20, 20, наприклад, 500 коров, стільки-то, бджільницькі написано 300 метрів.
А Віктор Васильович, будь ласка, скажіть, яка кількість бджолосімей?
Де це таке було в українстві, розкажи.
Є там чи
Що?
В українстві, де це таке було на Україні?
немає? Ні, ні, то не є чи немає?
І коли?
Що де було?
В законі чітко сказано, немає обмеження кількості сімей.
На Україні споконвік ніхто не ставив пасіку за 300 років.
Немає. Одна сім'я – це пасіка і 100 сімей – це пасіка.
Я розумію по ветеринарних нормах. Де наш спеціаліст з ветеринарної служби?
Он сидит.
Значить, дивіться,
Дайте відповідь, ось до вас звертаються.
я вам розказую ще більше. Ось я підняв закон про бджільництво, знову ж повернувся до нього, щоб вивчити вже питання. От, стаття 4. Суб'єктами бджільництва, суб'єкти бджільництва називають.
Суб'єктами бджільництва, незалежно від форм власності, є племінні та товарні пасіки, племінні бджолорозплідники. Суб'єкти бджільництва зайняті виробництвом продуктів бджільництва, є виробниками сільськогосподарської продукції. Тобто, якщо людина держить два вулики для себе, то він не є суб'єктом бджільництва, оскільки він там утримує. Але коли вже виробляється ну, сільськогосподарська продукція, що в даному випадку є, так от ця норма працює. І якщо, наприклад, сільська рада, от я вчора бесідуючи з сільським головою, прийняли значить, там санітарні норми для користування в Ставецькій сільській раді. Так от вони прийняли, якщо до 10 вуликів, то можна <clears throat> на території, ну там біля хати, якщо більше, то за межами населеного пункту.
А що Ставецька сільська рада може відміняти закон України про бджільництво?
Дивіться, вони користуються на даний.
Віктор Васильович, дайте, будь ласка, слово спеціалісту. За вами сидить, хай скаже спеціаліст.
Правильно.
Дайте, будь ласка, людині.
Правильно. Але дивіться, з людської точки зору, от вилітає 2 мільйона комах. І хіба не треба нав'язувати, треба створювати конфлікт. І для цього ми зібрались. Ми тут не суд. Ми хотіли, щоб по-нормальному вирішилось дане питання, щоб люди були задоволені всі, і одна, і друга сторона. Повинен сказати також, що закон про бджільництво, він в основному ну, так, орієнтований для того, щоб бджільництво максимально розвивати.
Який закон має верховенство?
Давайте головного лікаря. На рахунок санітарних правил для бджолярства.
Начальника.
Начальника ветеринарної там длинная
Ні. Держспоживспоживслужби.
да, служби.
Ні.
Хай буде ветеринар, ради Бога.
Ветеринар вже був.
По суті, я доповім так. 11.07 пан Сергієнко звернувся до управління Держпродспоживслужби з заявою про проведення обстеження пасіки, що знаходиться в селі Ставки, вулиця Корольова, 15. 15 липня було проведено обстеження і позаплановий захід, згідно якого, так, можу зачитати. Комісія в складі головного спеціаліста відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарії управління Держпродспоживслужби в Радомишльському районі Баранівського Миколи Олексійовича відповідно до статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності проведено позаплановий захід державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на підконтрольному об'єкті пасіки по вулиці Корольова, 15, вулиця Молодіжна, 4, село Ставки Радомишльського району Житомирської області, у присутності уповноважених осіб господарювання, власника пасіки Сергієнка Петра Миколайовича, за участі власника земельної ділянки, що знаходиться по вулиці Молодіжна, 4, Ставки Радомишльського району, Галькевич В. Ф. Ну, я перепрошую, не
Напишите
Молодіжна.
Вже складено акт.
Предмет державного нагляду Закону України ветеринарну медицину, Закону України про бджільництво, інструкція щодо попередження та ліквідації хвороб і отруєнь бджіл. Затвердження наказом Головного державного інспектора ветеринарної медицини України від 30.01.2001 номер 9, наказ Мінагрополітики України від 20.09.2000 року, номер 184/82. Ну,
Скажіть свої слова. Свої слова, наші в акті вже порушення, бо Галькевич не є власником земельної ділянки. Скажіть, що ви приписи зробили, що Петро Миколаївич повинен зробити?
На підставі даного проведеного заходу при проведенні позапланового обстеження пасіки за заявою пасічника Сергієнко встановив територія, на якій знаходиться бджолині сім'ї вулиця Корольова, номер 15, огороджена забором з штахет заввишки 1,5 метрів, по вулиці Молодіжна, огороджена забором зі штахет заввишки 1,7 метрів, що є порушенням закону України статті 15 про бджільництво, абзац 3 пункту 1.3 частини 1 інструкції щодо попередження та ліквідації хвороб і затруєнь бджіл. На підставі статті 7 і 8 Закону України про основні засади державного нагляду в сфері господарської діяльності, положення про управління Держпродспоживслужби в місті, районі номер 45 від 15.09.2015 року, статті 15 Закону України про бджільництво, приписую огородити пасіку суцільним парканом висотою 2,5 метрів. Термін до 05.08.2016 року. Відповідальність за виконання пункту припису в зазначений термін покладається на власника пасіки Сергієнка Петра Миколайовича. Попереджаю, що на виконання даного припису зазначений термін тягне відповідальність згідно з законодавством.
Віталій Анатолійович, поясніть, будь ласка, тоді, я може не розумію щось, а мають право громадяни, які не є власником земельної ділянки, споруджувати паркан, будівництво здійснювати? Мають право?
Ми проводили згідно ветеринарно-санітарних правил, і це не є предметом нашого розгляду. Чи мають вони право встановлювати, чи не мають права вони встановлювати.
Як Євгеній Васильович, скажіть, будь ласка.
Не мають права.
Не мають. Тобто Петро Миколаївич не має права городити.
Не мають права.
То думаю, ви всі дослухалися і є пропозиція, ту, що я надавав перед цим.
Не є користувачем земельної ділянки, немає ніяких
Дайте запитання запитати до спеціаліста.
Давайте.
Пане ветеринарний спеціаліст, а чому ви тільки про пчоли піклуєтесь і про норму пчіл, а про норму для людини, яка живе біля цієї пасіки, де у вас зачитані ті норми?
Будь ласка, зачитайте ті норми, які стосуються санітарно-епідеміологічної служби стосовно проживання людей на території пасіки. Бо це вже не пасіка у селі, а люди живуть на території пасіки.
250 метрів.
250 2 мільйони пчіл.
Треба бути Щоб знати, що вилітає стільки пчіл і як жити біля них.
Я ще
Не треба вишукувати ніяких законів. Треба просто мати людяність. Треба мати людяність і не треба ніяких шукати законів.
Пані редактор, зафіксуйте, будь ласка, щоб ми до іншої преси не зверталися, як до телебачення, зафіксуйте таке положення. Цей пан на сьогоднішній день, коли він каже, що в нього є домовленість, коли він говорить, що в нього є домовленість із паном Колосом, то пан Колос і пан Сергієнко порушують норми також, бо вони розміщують пасіку на розмірі 30 метрів від кладовища.
Чому ви прийшли з вашими розправились з вашими статтями?
Я пропоную, ми починаємо.
Давайте так, я закінчу.
Дозвольте, я ще пару слів скажу, тому що було закинуто такі вислів, що значить, тут ідуть політичні переслідування, це відноситься до мене як голови адміністрації, і я переслідую опозиційну партію, яку очолює Петро Миколайович. Ви знаєте, от послухаючи, якщо так взяти, сісти, просто подумати, про що ми балакаємо, да? Про що ми балакаємо? Навіть якщо там була і одна людина, а тут сидить пів вулиці там, і їм строїться не по зручності. Хто б хотів би з нас присутніх, щоб у мене коло будинку стояло 120 вуликів, і там літало рій пчол. З усіма цими, чисто по-людськи. Про що ми балакаємо? Петро Миколайович, ви як мужик прийміть рішення і з людьми по-нормальному вирішите питання, ви розкажете, що політичне переслідування, там, гонитви і так далі. Мені просто стидно і не хочеться.
Коли не дають землі раз, коли не дають можливості купити її два, а забирайся три, це не що інше переслідування.
Почекайте, тепер наступне, Володимир Іванович, до вас звертаюся. Ви нас були в Левіна, якщо ви такий захисник людей, так чи не так? Де пан Литвин, ви бачили, ви чули тих людей, ви їздили, що нас постійно кроплять. Так? Він представник партії «Блок Петра Порошенка». Це нормально. Чого його тут також немає, Литвина, так? Він депутат районної ради. Якщо ви переживаєте за цих людей, чому його нема так само, як і Сергія?
Ми розглядаємо питання не Литвина, а питання усіх людей.
Що, не Литвина?
А тепер давайте я закінчу. Так, Наталя Дарця, будь ласка.
Якщо політичне переслідування, неправильно, ні?
Неправильно.
Депутат районної ради, голова постійної комісії, депутат районної ради.
Анатолій Іванович.
Що я хочу сказати? Мені дуже соромно перед вами, шановні люди. Вибачте, будь ласка. Я прошу у вас вибачення за те, що мій колега по депутатському цеху так з вами поступає. Це не по-людськи, це просто безчеловічно. Мені соромно перед цими двома старенькими жінками, які все життя попрацювали на землі, перед вами, селяни, перед вами усіма. Ви до нас прийшли сьогодні сюди, в цей кабінет, за правдою прийшли. І я на вашій стороні. Я на вашій стороні, тому що я сьогодні чула у розмові Сергієнка я, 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 я. Треба, щоб було ми. Ви народилися там. Вас люди обрали, вам довірили представляти їхні інтереси. А ви ці інтереси сьогодні попираєте, тому що поставили я над ними, над ми. Ви нам гарно прочитали лекцію про мед, дуже гарно статті навели про бджільництво. І з вами, Володимир Петрович, я теж не згодна. Не треба дуже крепко бути дотримуватися от цих от букв. Люди прийшли, їх потрібно сьогодні слухати перш за все.
Ми в правовій державі живемо. Це заклики.
А держава і є для цих людей, для оцих простих, розумієте? Ми про що сьогодні говоримо, га?
Та ви порушили закон.
Щоб сьогодні люди плакали, сиділи. Кажу, ви пробачте, будь ласка, ніяка це не політична розправа.
В нього жовто-сині пчоли скандал.
Мені просто сьогодні стидно, і я вам обіцяю, що в газеті буде все написано. Хоча в газеті писати не так все просто, тому що після моїх статей оцей пан Сергієнко написав на мене в поліцію донос. Понімаєте? Згадавши, мабуть, 37-й рік, не потрібно, не перебивайте
Якби ви не порушували закон про декомунізацію.
Петро Миколаївич, жінка говорить.
мене. Ви мене не перебивайте. Як ви колись судили 9 травня заборонити, не вам це судити. Тому, шановні люди, ви молодці. Я вас поважаю за те, що ви за правду боретеся. І голова адміністрації вас підтримує, і голова районної вас підтримує. Я не знаю, хто не підтримує. А я підтримую, бо я серцем, душою з вами. Ми про що говоримо, а? 140 вуликів сьогодні. На здоров'я, слава Богу! Але щоб сьогодні жінка сидить і плаче, та мені стидно за неї, за вас. Просто соромно. Стид, позор.
Що таке держава? Це ми держава, Петро, і тебе вибирали в депутати.
Шановні,
Чого ж ти не людина?
давайте.
Чого ж ти не чоловік?
Товариство, дозвольте, щоб
Ні, я закінчу ту думку, коли я оце розпочав насчет земельної ділянки за межами населеного пункту.
Оце я хотів.
Віктор Миколаївич, якщо зараз всі разом, зачекайте, ви дослухайте мене, а потім всі будемо говорити.
За своєї користі на всіх наготував.
Ви їдете в Леніна, в Ставки, вибачаюся, в Ставки вже не в Леніна, в Ставки їдете, приходите в сільську раду.
Ви, Віктор Миколаївич, допоможіть Петру Миколаївичу, якщо він не знає, а може ну, ніколи не стикався бути головою адміністрації, ну то таке то буває. Він не знає, які документи треба подавати, що ви допоможіть зробити так, щоб він ці документи направив в Держкомзем. А Петро Миколаївич, до вас прохання від громади, від мене особисто, я зараз не як голова районної ради, я просто як депутат, такий же, як і ви, кажу, прохання, бо ці документи будуть ходити там може і півроку. Так, Євгеній Васильович? Скільки там неізвісно, бо зміниться начальник міста. То ми давайте не будемо чекати півроку, що вам прийдуть офіційно дозвіл на використання той земельної діляночки, і ви тоді перенесете туди вулики. Тому прохання, якщо ви зараз всі їдете в сільську раду, вирішуєте відносно місця розташування пасіки. От Віктор Миколаївич, до вас прохання, допомогти Петру Миколаївичу і в ближайші 2-3 дні перевести цю пасіку і закрити це питання. Як вам, шановна громада, як?
2-3 дні.
2-3 дні. 2-3 дні. Я не кажу, тому що якщо воно було на самому початку таке, то за місяць це можна було і по 4 вулика перевести. Но в зв'язку з тим, що я ж кажу, що зараз така ситуація, вона накалилася, у нас люди збудоражені. Петро Миколаївич, до вас особисте прохання. Підіть на зустріч людям, до вас піде громада, Віктор Миколаївич вам допоможе зробити відповідні документи, які потрібні вам для отримання. Виїдьте на місце, подивіться, де розмістіть і вивезіть, будь ласка, пасіку з даної вулиці. Оце моя пропозиція, я не знаю, хто підтримує, хто не підтримує.
Тут є присутній заслужений пасічник України, єдиний у нашій Житомирській області. Я просив би, щоб ви надали йому слово відносно пасіки і відносно бджільництва.
Ні, чекайте, у нас питання стояло про вивіз, Віктор Миколаївич. Ми знову будемо слухати, що це добре діло, я згоден, я сам У нас питання
Звернення було до мене. Дайте я надам відповідь.
Чи є порушення, чи нема порушення? І
У вас земельне порушення, вам земельник сказав, що ви не мали права використовувати без документів земельну ділянку.
з тої частини, де немає документа, я вивезу. Я 15 сімей довивезу.
У вас в паспорті 60 бджолосімей.
Я довивезу з тої ділянки. Там, де вони є дозвіл від...
У вас в паспорті 60 бджолосімей пасіка. Чому у вас не 138?
Це ось є.
Ні, не надо, у вас є паспорт, показали паспорт.
Обстеження. Паспорт носиться зараз, то це за 12 рік. За 12 рік.
А у вас зараз 16 рік, ви чого не використовуєте паспорт?
Паспорт буде внесений нові корективи.
Ви щорічно, Ігор, паспорт щорічно обновлюється. В паспорті зміни вносяться щорічно?
Ви дайте слово, не скажете.
Щорічно вносяться зміни. Петро Миколаївич, паспорт ваш 12 року. Давайте не порушуйте теж закон. Да? 12 щорічно вноситься.
У мене є паспорт, у мого конкурента його зовсім немає. І ви стоїте на його захисті.
Я не на його захисті стою. Я стою на захисті цих людей.
Люди, про що ми говоримо? Послухайте людей, послухайте простих людей. Ми хочемо, щоб забрали з-під вікон пчол. Та мені не треба пчол, ваша партія політична, мені не треба закони. Я хочу спокійно привезти внуків і щоб вони ходили по землі. Я хочу, щоб спокійно мама дожила. Ти совість маєш чи ні? Чи ти, блядь, отакий очі немає? Ти людина чи ти не людина?
Пробачте.
Ви.
Так,
Тихо, тихо, тихо. По-перше, не треба порушувати, Валентин.
Ой, Боже.
Тримайте
Слов нема, це емоції, вибачте за емоції, вибачте.
Тримайте себе в руках.
Нема слов.
От я вам зараз хочу сказати, вчора я там був дійсно, був з інспектором міліції, бо я знав, що ця ситуація так просто не розрішиться. І дійсно, отакі тони були на вулиці. Кажу вам те, що є. Оці крики, і от старалися його це все ловити. Питання щодо знищення бджіл було озвучене, але воно було озвучене не так, щоб було знищено. А каже, подякуйте, що ще ніхто не знищив. Таке було сказано, так? Це тихо, це було таке сказано, але що знищення не було. О. Значить, щодо бджіл, там дійсно три місця. Для мене, для правоохоронця, я кажу, порушення громадського порядку у бджолах бджоли не роблять. Відверто. Але заяви поступають і реагування на них повинно постійно бути. О. І от дійсно ми не виїхали, бо у нас був і труп, і було десь крадіжка. Там, де за бджоли дзвонять, то поки оформили те, то поїхали на другий день, питань немає. Це я вибачаюся, але у нас просто обсяг такий великий. Але пчоли стоять, я схиляю голову перед трудом на пасіці, бо це тяжкий труд, я маю маленький досвід, знаю, що це таке. Спина там теж желізна. Але, значить, пчоли стоять десь ну, від калітки, як входити домогосподарство, і цього чоловіка, де стоять пчоли господарство, десь метрів, ну, 8. Тобто пчоли постійно літають. Я нічого не маю проти, що вона може і кусає, а смородина до сьогоднішнього не з'їсть. Я не проти Петра Миколайовича, я просто кажу, що туди ніхто не заходить. Бур'ян вже піднявся, це для мене, як для людини сторонньої, дійсно бур'ян стоїть, ну, мені в груді. Тобто там він не скошує, бо постійно бджоли. І якщо вони там літають, то воно є. Я нічого не маю проти, хай би вони там стояли, якби вони не заважали цій людині жити і дійсно вони кажуть, що пройти по вулиці. Ми там стояли біля бджіл, ні одна бджола мене не вкусила. Я там стояв, дивився. Я кажу те, що...
При тому, що вчора мед качався.
Ні, я кажу те, що є. Вона мене не вкусила.
Ні, ну ти був у формі, ти не знаю.
А ви в формі були?
Ні, без форми.
А.
Значить, давайте не переводьте це в іронію, я хочу сказати інше. Але я думаю, якби кожен, хто з нас тут судить, і я в тому числі, поставив ці вулики, стояли біля моєї матері, я, мабуть, кожному сказав би ті самі слова і вимагав би. 100%. То давайте спочатку подумаємо з людської сторони, подумаємо про своїх батьків, що їм хтось може прийти, нашкодити чи ще щось зробити. Давайте їм створимо умови, щоб вони дожили цього віка і з радістю пішли на той світ, як то кажуть, в здоров'ї і з природньою смертю, а не шукати цих сварок і бід.
Сьогодні, якщо ми не вирішимо це питання про локалізацію цієї пасіки, мається на увазі перенесення, тим паче ми вчора пішли там на господарстві, подивилися місце, де можна її поставити, і на сьогодні ми ходили, дивилися, там є місце, є заїзд, все як не має бути.
Один вибрали місце.
Петро Миколайович сам особисто, я його поважаю як людину, як лідера, різниці немає. І буду говорив, говорю і буду говорити. Він сам сказав, що каже, цю пасіку треба забирати. Це були його слова.
А він ж.
Цю, каже, треба терміново забирати, бо дійсно вона тут літає. О, я нічого не проти. Якщо ми не вирішимо питання про її перенесення,